Сидеть и смотреть, нас может быть.
По готовності до бою, блядь, доповідь.
Попав?
Може, тобі дать каску, Олька?
Зайчику, не треба.
Все, техніка виходить з окопів, вистраюємося. Таня, дай на зажигалку.
Рівненська поліція, спецпідрозділ на бойових навчаннях показує ту бойову злагодженість, яку вони досягли останнім часом під час навчань на Рівненському військовому полігоні. Демонструємо військову техніку, яка належить Головному управлінню Національної поліції Рівненської області. Це гусеничні тягачі, а також кольосні БРДМи.
Скажіть, а де тепер рівненська поліція буде використовувати цю техніку?
Тільки на сході для боротьби з російською агресією.